Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. У нас в наявності свіжий комплект коліс з Голландії, тільки приїхали. Зняті з Мерседеса Сітана, шістнадцятий радіус, розболтовка п'ять сто чотирнадцять і три на сороковому вильоті. Центральний отвір шістдесят шість і один міліметра. Всі диски в чудовому стані, без бордюрів, без царапин, всі рівні. Фірма ALUTEC, якісний німецький виробник. Гума зимова, Goodyear. тридцять другий тиждень двадцять другого року. Ultra Grip Arctic два двісті п'ять на шістдесят R шістнадцять. Гума від'їздила максимум один сезон. Можна сказати, що стан нової. Просто в дуже гарному стані, без латок, без гуль, без порізів. Гума реально стан нової. Цікаво, що одна покришка така в інтернеті коштує в середньому п'ять тисяч гривень, а ми ж просимо за отакий диск в зборі з цією покришкою чотири з половиною. Тому телефонуйте, поки цей комплект ще в наявності. По номеру, який бачите на екрані, також можемо скинути додаткові фото на будь-яку соціальну мережу.